Шукаєш швидкий і перевірений рецепт медівника? Ти його знайшов. Зараз я тобі покажу цей шедевр. Для тіста в миску додаєте п'ятдесят грамів маргарину або вершкового масла, п'ятдесят грамів цукру, сімдесят п'ять грамів меду. Можете додати гречаного, буде смачно. Також сюди одне куряче яйце і п'ять грамів соди. Після чого гріємо на паровій бані до утворення ось такої гарної однорідної піни. І знімаємо. Тепер сюди додаєте двісті п'ятдесят грамів борошна. І що? І правильно, замішуєте тісто. Після чого що? Правильно, розділяєте тісто на вісім шариків по шістдесят грамів. Далі присипаєте борошном знизу, зверху та розкатуєте коржик. Далі прикладаєте тарілку, вирізаєте і отримуєте ось такий корж. Якщо вам цікаво, який діаметр, то це вісімнадцять з половиною, ну дев'ятнадцять сантиметрів. Після чого духовка сто вісімдесят градусів, сім хвилин. Якщо ви думаєте, чому змінилась картинка контенту, то із-за дощу. Тепер в мене трохи темніше. Пройшло шість хвилин і коржі вже готові. У мене є одна рекомендація щодо вашої домашньої духовки. Перевірте коржі вже через п'ять хвилин, тому що духовка може бути потужною і п'ять хвилин буде вашим коржам у вашій духовці достатньо. Краще подивитись через п'ять хвилин, якщо вони ще не карамелізувались, як оці, то дати їм ще буквально там одну, дві, три хвилинки, щоб вони стали саме такими. Для крему додаємо п'ятсот грамів сметани та додаєте до сметани сто грамів меду. Збиваємо міксером буквально п'ять-сім хвилин до утворення ось такого плотного крему. Чик. Ну і далі перемазуєте кожен наш коржик кремом. Додаю я по сімдесят грамів на один корж. І у вас виходить ось такий гарний, смачний медівник на один кілограм. Зверху ви можете притрусити або крошка, яка у вас залишилася, ви обрізали коржі, висушили, зробили крошку. Це можуть бути горіхи, ви можете прикрасити, не знаю, там якимись бананами, чим завгодно. Але ось так швиденько, буквально за тридцять, максимум сорок хвилин ви отримуєте смачний, класний, приємний медівник. Готуйте за цим рецептом і ви не пожалкуєте.